Зараз 4:20 ранку, є 5300 хлопців. Зараз їх будуть виводити з позиції, ми будемо їх оглядати і будемо завозити на стаб пункт. Ми зараз очікуємо саму евак, коли машина має приїхати з самих позицій і передати нам поранених сюди. Попередньо є осколочні, також є люди з опіками і є легкі люди. Тут обережно, будь ласка. Буває по-різному, залежить, коли там машинка виїде, як по ситуації там складається. Може так бути, що почекаємо 10 хвилин, можемо годину почекати, завжди по-різному. Так, сьогодні знали, що буде більше поранених, і тому зразу підготувалися і підготували два екіпажі на виїзд, щоб можна було виїхати. Вони поїхали. Що, давай?
Ні,
Акуратно, акуратно, ножку.
дай руку, дай руку, давай.
Ось сюди. І ось до я голову ставлю. Давай помаленьку, помаленьку.
Сідай, сідай, сідай.
Все.
Назік, тримайся.
Все, в загальному. Давайте, може. Що в тебе на руці? Що з рукою?
Я опіки. Тут опіки на лиці, опіки.
Руки є,
Вуха я половину чую вообще.
шапку зніми.
Ага.
Ні, все, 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 хай буде.
Тут осколок і ребра, походу, поломані. Боліть мені, блядь, щось від тих ребер. Я йобнусь, блядь.
Пече?
Цілу сутку, блядь, почав
Не думай про погане. 3300 вам привіз. Давай помаленьку заводи. Да. Поможеш з тої сторони йому встати. Не тяни сильно за руку. Ні, всі ходячі, просто акуратно, акуратно. Помаленьку вставай. І одною ножкою давай.
Маленько, голову не піднімай.
Опускайся. Є. Давай. Оп. Дивись акуратно там, я зараз поможу тобі. Помагай. Оп.
Пішли, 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 пішли.
Все, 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 веди, веди.
Пішли, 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 пішли.
Акуратно заходимо. Звісно, говорив, тому що щоб хлопці чувствували, що біля них хтось є, хтось їм допомагає, надає допомогу, вони не кинуті. Більш в середньому вони були так, більшість всіх були опіки, десь скинули темку їм на бліндаж, і більшість так опіки всі отримали. Також осколочні були, але такі дрібні, невеликі. Більшість так, хлопців так само було і перелом ребер є, тому що не можуть дихнути нормально, погано себе чувствують.
Забираємо два рази на ніч, бувало три рази. Перевозити їх, ну, смотря які поранення. Якщо легкі, то можна трошки довше. Якщо тяжкі поранення, то буквально чим швидше, тим краще. В основному водій, ну, по-любому допомагаю там носілки достати, положити, назад носілки в машину з пораненим. Так само буквально там чи перемотати, допомогти медикові, там ножниці подати, ще щось. Звісно, жалко пацанів. Пацанів звідти вивозять різні поранення. Бувають, двохсотих вивозять, забираємо. Ну, ні, вже привик до такої роботи.